Люба церква «Шлях любові». Всіх, що в овручі, всіх, що в розпорошенні. Хто в своїй хаті і хто в чужій. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Мир вам! Мир нашій Україні! Не чинити злого для друга свого є важливою умовою доступу в Божу присутність. Сьогоднішньою ранковою росою для нас буде прохання царя Давида, записано в Псалмі двадцять сім, дванадцять, чотирнадцять. Не видай мене на сваволю моїх ворогів, бо повстали на мене ті свідки облудні та неправдомовці, немов би не вірував я, що в країні життя я побачу Господнє добро. Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Вчора ми зауважили, що зазвичай зрадник втягує в критику і засудження всіх, кого може. Зрадники завжди шукають підтримку в народі, щоб виправдатися. Вони знаходять свою аудиторію, щоб завоювати симпатії, знайти розуміння і підтримку. Навіть зникнувши з колективу, зрадник продовжує пускати стріли лукаво, ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого проковтнути. Так було від першого Божого зрадника Люцифера, який через свій великий егоїзм зрадив Бога, став сатаною, втягнув за собою третю частину ангелів. Авесалом виступив проти свого батька, але навіть він знайшов прихильників, які через свої особисті інтереси не розуміли зла його вчинків. Ті, хто слухає зрадника і мовчить, стають співучасниками зради. Тоді зрадник потрапляє в простір, де немає сенсу життя. Коли його інтереси звужуються, він втрачає радість, хоча може виявляти удавану радість. Кажучи і думаючи, що з ним все добре, однак в певному сенсі він продовжує відчувати втрату чогось важливого, того, що є ціллю життя. Звичайно, щоб це стало важливим, можливим, потрібне смирення, визнання своєї зради та відкрите покаяння. Важливо знати, що в цьому явищі зради ми можемо виявитися по обидва боку паркана.
Ми можемо бути зрадниками дружби, любові та віри, а можемо стати жертвами зради. Якщо ми вчинили зраду, нам потрібно, по-перше, визнати, що це гріх і що факт зради перервав наше спілкування з Богом. По-друге, покаятися перед Богом, просячи милості в Нього. По-третє, покаятися перед людиною або людьми, яких ми зрадили. Називаючи зраду своїм іменем, не викручуватись, не прикриватись, не виправдовуватись. Визнання своєї провини вголос перед іншими є дуже важливою духовною вправою, яка звільняє нас не тільки від провини, але й від сили гріха. Якова п'ять шістнадцять. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. По-четверте, молитовно дивлячись на свій шлях, просіть Отця показати нам той, той момент, коли причина зради стала для вас важливішою за близькість з Богом та за відносини з людиною, яку ви зрадили. Можливо, причина полягає у вас в відсутності бажання змінити спосіб життя або вийти з матеріальної залежності. Може, якийсь бунтівник вам надав певну послугу, і ви відчули себе зобов'язаним підтримувати його. А може, це був вплив влади, бажання когось завоювати чи добитися посади, або, може, ви слухали джерело фальшивої інформації і повірили брехні, як це зробили росіяни. Як, якби там не було, якою не була б причина зради, упокоріть своє серце перед Господом, не намагайтеся показатися кращим, ніж ви є насправді. Почніть виховувати в собі щирість, проаналізуйте ситуації, в яких ви втратили щирість. З радістю сприймайте випробування, використовуючи їх, щоб стати сильнішим, ідучи шляхом удосконалення та духовного зростання. Дженніфер Ейвоз підсумовує це так. Зрада є частиною плану ворога, щоб утримати вас від того, що Бог приготував для вас. Це удар нижче пояса, це емоційна атака, це спроба оточити вас ланцюгом печалі та утримати на тому місці, де ви знаходитесь, або навіть відкинути вас назад. І найскладніше у ситуації зради продовжувати рухатися вперед. Адже вам більше не хочеться просуватися в Божих цілях. Ви хочете впасти обличчям у подушку, ви хочете плакати, вам хочеться бути жертвою. Апостол Яків під натхненням Святого Духа закликає: отож, підкоріться Богові та спротивтесь дьяволові, та й утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте. Хай обернеться сміх ваш у плач, а радість у сум.
Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. Коли ти закона засуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. чотири, сім, одинадцять. Дасть Господь, завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Господи, дякую Тобі, Боже, ще за один день, за життя. Дякую, що Ти добрий наш батько. Дякую, що Ти нам даєш завжди вихід. І що Ти чекаєш нас, навіть коли ми падаємо, коли ми, Господи, попадаємо в халепу, Ти чекаєш нас, як добрий батько свого сина блудного, свою дочку блудну. Дякую Тобі, Боже. Ти довготерпеливий, багатомилостивий батько. Алілуя. І нам дуже повезло з Тобою, Господи, що Ти в нас є. Алілуя. Тому я прошу Тебе, Боже, наблизь нас до себе, допоможи нам наблизитись до Тебе. Відкрийся нам по-новому, по-особливому. Проведи нас, Батьку. Просимо Тебе за Україну також. Ти бачиш, Господи, скільки всякої різної інформації сьогодні в світі. Одні говорять одне, інші говорять інше. Господи, я хочу надіятись на Тебе. Я хочу надіятись на Слово від Тебе, що Ти відновиш Україну, що Ти поставиш її, що Ти явиш свою всю могутність, славу і силу на Україні. Що Ти покажеш, Господи, що коли народ смиряється, Господи, то Ти приходиш і виливаєш славу Твою на цей народ. Ми смиряємось, Господи, в ці дні. Господи, нам нема на кого надіятись, нема на кого опертись, Господи, як Ізраїлю Ти говорив, що як він може опертись на Єгипет. Нема, тільки Ти, Батьку, добрий. І ми на Тебе спираємось, на Тебе надіємося. Помилуй, вили Твою благодать. Господи, вилий Твою могутність. Господи, зруйнуй всі задуми дьявола, зруйнуй всі задуми Путіна і дай мир, пішли Твій мир. Алілуя! В ім'я Ісуса молю Тебе. Амінь.